Понеділок, 27 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Окупанти атакували Нікопольщину вчора ввечері, вгатили дроном камікадзе, а зранку цілили з артилерії. Є руйнування, утім люди не постраждали. А в Харкові до 16 зросла кількість загиблих внаслідок ворожого удару по гіпермаркету. Серед загиблих 12-річна дівчинка. Детальніше про ситуацію в області та країні розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона є з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Так, окупанти знову атакували Нікопольщину. Вчора ввечері вдарили дроном камікадзе по Марганецькій громаді. Вночі ж обстріляли з важкої артилерії сам Нікополь, по райцентру поцілили і вранці. Виникла пожежа. Пошкоджені приватне підприємство і житлові будинки, люди не постраждали. Поцілив ворог і по Мирівській громаді, наслідки уточнюються. У Харкові ж тривають пошукові роботи на місці влучання авіабомб по гіпермаркету. На зараз відомо про 16 загиблих, серед них 12-річна дівчинка, яка разом з мамою була в приміщенні. З'явились відеозаписи самого удару з камер спостереження. Поранення внаслідок теракту росіян отримали понад 40 людей. Проаналізувавши відео з різних камер спостереження, фахівці встановили, що в епіцентрі вибухів перебувало щонайменше 20 осіб. Наразі триває ідентифікація загиблих, безвісти зниклими вважають 7 людей. Сьогодні у Харкові день жалоби. Вчора ж росіяни вдарили по міжнародному аеропорту Запоріжжя. Його капітально оновили лише 4 роки тому. Вартість будівництва склала понад 1 мільярд гривень. На відео можна побачити, що залишилось від летовища після ворожого удару. А на Росії чергова бавовна. Дрон ГУР пролетів 1800 кілометрів і атакував радіолокаційну станцію в Оренбурзькій області. Це новий рекорд діапазону ураження для дронів «Камікадзе». В Орлівській же області, що на Росії, також поскаржились на атаку безпілотників. Там сьогодні вранці горіла паливно-заправна станція. І на цьому в мене все. Студія.
Дякую, Олено. Це була моя колега Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. І до ситуації з електропостачанням. Сьогодні з 6 та до опівночі Укренерго встановило ліміти споживання для всіх областей України. При їх перевищенні можуть вдатись до графіків погодинних знеструмлень. Водночас об'єкти критичної інфраструктури працюватимуть без обмежень, повідомили у відомстві.
Їхня робота напружена і відповідальна, а зараз через війну ще небезпечна. Сьогодні день екстреної медичної допомоги. Зараз під час повномасштабного вторгнення вони працюють з неймовірним навантаженням та з ризиком для власного життя. Проте вони знають ціну кожній хвилині. Тому щодня та щогодини продовжують рятувати інших, як українських захисників, так і цивільних. Дякуємо за відданість та титанічну роботу. Смертельна аварія на Слобожанському проспекті о 2:30 ночі. Водій на «Мерседесі» так мчав трасою, що не помітив проблискових маяків і буквально влетів у комунальника, який лагодив дорогу. Після цього паркетник на шаленій швидкості відлетів вже у тягач з установкою. Немов смолоскип машини спалахнули, гасили пожежу вже рятувальники. Вони й виявили у кабіні комунальної автівки ще двох людей. А ось водій-винуватець втік з місця ДТП, його розшукали та вже затримали. Попередньо результати алкотестера показали 0,27 проміле алкоголю.
На даний час він затриманий в порядку статті 208 за вказаним фактом слідчим управлінням внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Димить припадає пилом, аж дихати немає чим. Дніпро очолив рейтинг найбрудніших міст країни. Екологи кажуть, усе через парникові гази, спалювання сухостою, викиди з підприємств та ворожі ракети. Як це впливає на людей і чи безпечно тут жити? Наша Вікторія Вахрушина пішла брати проби повітря. Яким виявився результат, розкажемо вже за мить.
Без інгалятору ні кроку на вулицю. Ольга користується ним щонайменше тричі на день. У жінки астма, тож, каже, всі зміни у повітрі вона відчуває дуже гостро.
Останнім часом навколишнє середовище дуже забруднилося, і це відчувається по пилу, по запахам. На мене це дуже погано впливає, на мій стан здоров'я.
Такий же діагноз 8 років тому поставили і Андрію. Він розповідає, мусить регулярно проходити курс лікування, де йому ставлять щонайменше по 8 уколів на день.
Я вважаю, що це як екологія напряму впливає на стан здоров'я, також на астму, тому що це дихальні шляхи, тобто ми цим всім дихаємо. Чим більше алергенів у повітрі, тим більше людей буде цим хворіти.
Від поганої екології купа хвороб. Тут і астма, і різні алергічні реакції. А ще разом з якістю повітря змінюється і клімат.
Місцеві викиди забруднюючих речовин в атмосферу підвищують вміст ядер конденсації, створюють той же самий парниковий ефект.
У Дніпрі ситуація найгірша в Україні, принаймні так вважають екологи, адже поставили наше місто першим в топі найзабрудненіших. Усе через велику кількість промислових підприємств та викиди газів з автівок.
Не менше впливають і ворожі ракети та спалювання сухостою. За змінами у повітрі спостерігають в обласній лабораторії. 4 рази на добу, 6 днів на тиждень експерти беруть проби на постах спостереження. Їх у місті 6. Усі в різних районах, в тому числі і біля заводів.
Власне, вручну пробірки ніхто повітря не набирає. Цей процес на посту спостереження механізований. Ось ці прибори беруть проби за допомогою аспіраторів, а далі результати перевіряють у лабораторії. Там, власне, і встановлюють ступінь забруднення повітря.
Це в нас сорбційні трубочки. Вони заповнені розчином, на який ми вловлюємо забруднюючі речовини. Ми вимірюємо двоокис азоту, фенол, тут все підписано, сірководень, двоокис сірки, аміак та формальдегід.
А ще за допомогою фільтру тут притягують важкі метали і беруть на перевірку пил. Загалом збір усіх проб займає зо 20 хвилин. А далі до лабораторії на розшифровку.
Під'єднуємо нашу камеру з відібраним пробою і спостерігаємо значення на екрані. Це говорить, що зараз в цій камері не забруднене повітря, тобто в межах норми.
Подекуди домішки у повітрі перевищують допустиму норму, втім не суттєво. Експерти кажуть, панікувати не варто. А от щодо лідерства в топі найзабрудненіших пояснюють. На тимчасово окупованих територіях зараз неможливо аналізувати інформацію, тож і в рейтингу їх немає.
У нас все як було, так і є. Які концентрації ми спостерігали в 23-му, які концентрації ми спостерігали в 22-му, вони в нас не змінюються. Навіть за 5 років, якщо рахувати, вони йдуть на зменшення. Тому що місто Дніпро, воно ж, ви ж знаєте, що воно у нас розташовано на холмах, у нас дуже добре провітрювання, нас це рятує.
До антирейтингу скептично ставляться і екологи.
Це певні отривчасті дані по певним речовинам. Тому робити глобальний висновок, де брудніше, наприклад, у Кам'янському чи у Дніпрі, чи у Кам'янському чи Одесі, не можна. Є декілька забруднюючих речовин, які не вимірюються Державною гідрометеорологічною службою. Це такі, як дрібнодисперсний пил, це також приземний озон.
Допомогти Дніпру стати більш чистим, запевняє, може кожен. Для цього підприємства мають оновити системи фільтрації. Свідомі водії віддавати перевагу електромобілям, а всі ми нарешті забути про спалювання сухої трави. Якщо ж ви переймаєтесь за стан повітря у вашому районі, його можна моніторити, не виходячи з дому, за допомогою спеціальних мобільних застосунків. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Яскрава перемога від дніпрянки Дар'ї Ткачової. Спортсменка виборола золоту медаль на етапі молодіжного Кубку Європи зі скелелазіння на швидкість. Змагання проходили в Італії. Наша 19-річна чемпіонка не тільки ефектно обійшла суперниць, а й встановила новий жіночий рекорд на 15-метровій трасі. Висоту вона підкорила менш ніж за 8 секунд. Здобула срібло на етапі Кубка світу із спортивної гімнастики. Єлизавета Губарева, спортсменка з Дніпропетровщини, виборола нагороду у вправах на різновисотних брусах. Обійти її вдалося лише учасниці з Німеччини. Змагання в окремих видах багатоборств пройшли у болгарській Варні. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.